Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати! Справжня євроінтеграція – це підвищення рівня добробуту українців, це подолання безробіття, це забезпечення європейської продуктивності праці та європейських рівня доходів громадян. Для того, щоб це зробити, потрібно залучити масштабні приватні інвестиції. Іншого рецепту немає. В бюджеті коштів немає. Потрібно залучити інвестора. Для того, щоб інвестора залучити, потрібно, перше – провести справжні реформи радикальні, які забезпечать законність в країні. Це повне перезавантаження судової, прокурорської системи та системи державної служби. Бо без законня, без забезпечення законності інвестор не прийде, які б не були привабливі податки. Друга складова – необхідно забезпечити сприятливі умови для приходу інвестора в Україну. Тому ми маємо невідкладно розглянути ті економічні закони, які на сьогоднішній день накопичились в Верховній Раді. Це і радикальна лібералізація податкової системи 3153, яка дозволить суттєво зменшити податковий тиск на українських підприємців, вивести економіку з тіні. Це і ті законопроекти, які стоять завтра на День економічного розвитку. Я перелічу тільки декілька з них. І, шановні колеги, я хочу вас закликати, незважаючи на ваші плани, в кого вибори, в кого інші питання, прийдіть всі завтра і проголосуйте за економічні закони. Це є не питання політики, це є питання виживання держави, це є успіх української економіки та української держави. Серед тих законів, які стоять на завтра, це законопроекти про <clears throat> державне приватне партнерство, який дозволить залучити десятки мільярдів доларів в українську інфраструктуру. Іншого шляху залучити ці інвестиції в Україну немає. Це законопроекти про індустріальні парки, які дозволять в Україну залучити закордонні інвестиції, європейські, для того, щоб тут будувалися заводи, для того, щоб тут створювалися робочі місця, випускалась готова продукція і тут сплачувались податки. Це законопроект про експортно-кредитне агентство, для того, щоб ми вперше в історії в Україні запровадили системну підтримку українського експортера, виробника малого, який продає свою продукцію за кордон. Підтримувати треба не політичними деклараціями і лозунгами, а грошовою підтримкою, як це роблять в Євросоюзі, як це роблять в Сполучених Штатах Америки. Це низка галузевих законопроектів про підтримку лісопереробної, деревообробної галузі, про підтримку металургії, про підтримку галузі електротранспорту в Україні. Ми зобов'язані завтра прийняти ці економічні закони для того, щоб зробити перший крок до відродження економіки України. Головний пріоритет – це робочі місця, залучення інвестицій, стимулювання експорту. Все це дозволить підвищити заробітну платню, мати достойні європейські пенсії, соціальний захист населення. Іншого шляху в України немає. Це справа.
Дякую.